Якщо казати про ієрогліфи, то що понизу, це те, що залишилося в нас з курської кампанії, це корейський військовий іди на, але тільки на зрозумілі для них, бо, ну, не кожного дня є можливість побачити живого інопланетянина.
А ви бачили?
Це трошки чернуха, але записати можна. Коротше, це зима 22-го, це Юнаківська церква, підвал. До нас привозять, кажуть, що зараз привезуть, це інша бригада була, яка з нами стояла, привезуть нового першого полоненого корейця. Що, типу, не бийте, поводьтеся чемно і так далі. Добре, ми готові. Він нібито поранений. Привозять. У мішку. Це один з перших загиблих корейців, який було отримано силами оборони України як доказ і так далі. І нам сказали, що ми його покладемо там в глибині підвалу. Просто не чіпайте, все його заберуть, там щось з ним будуть робити, або служба Божа, або, ну, кому треба. Добре. Звичайно, охоронці локації пішли дивитися, бо це перший кореєць. Звичайно, медики пішли дивитися, бо це загинувши в стрілецькому бої, цікаво, що там вийшло. Один з наших побратимчиків підходить, стоїмо, щось куримо, розмовляємо за те, як день пройшов. А я дивлюся вглиб підвалу, і він такий: "Що ти так задумався?" Я говорю: "Ну ти диви, як прикольно виходить. От в нас зараз перший трупак корейця валяється в підвалі". Він такий: "Так". Я говорю: "Дивись, це Північна Корея. Вони живуть в своїй реальності. В них повноцінний реальний сталевий там занавес. Вони ніколи не перетинали кордон. Вони живуть у світі, де їм кажуть, що коли народився перший їх лідер, дві райдуги вийшло та зірка світила, що більшість винаходів з того, вони ж як, ну, реально культурно та ментально, вони як з якогось племені. Це не знецінити, це просто в реаліях. Вони як з якогось собі такого племені, де їх вождь сказав, що вони підуть воювати за своїх союзників. Вони приїжджають до білих людей, які їх навчають, дають дуже багато цікавої, незвичної їжі, їм показують реальний справжній інтернет. Вони там вперше в своєму житті бачать порнографію, там музичні кліпи, південний кей-поп, щось таке. І після того, як сказав їх великий вождь, вони йдуть і гинуть разом з цими білими людьми, воюючи проти якихось містичних демонів.